У Полтавському районному суді розглядалася справа про притягнення до адміністративної відповідальності колишнього керівника обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Жабо. Її обвинувачують в тому, що, користуючись своїм службовим становищем, вона брала хабарі за встановлення групи інвалідності та за продовження терміну статусу інваліда. Сама Тетяна Жабо вважає, що розгляд справи відбувається з порушеннями.
Вважаю те, що порушено адміністративне правопорушення з рядом порушень. Це і діючого законодавства, і по сроках, і взагалі я думаю, що ви побачите і відповідно по рішенню.
Присутні на судовому засіданні представники громадськості вважають обвинувачення колишнього керівника обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Жабо у корупції цілком обґрунтованим.
Близько 2 років тому громадськість була обурена тою ситуацією, котра склалася навколо обласного МСЕК. Це були постійні побори, постійні корупційні скандали. Да? До речі, можу вам сказати, що Тетяна Максимівна Жабо вже неодноразово притягувалася до цих таких, ну, до такого роду кримінальних відповідальностей, в частності по корупційним злодіянням. Це ж справа 2010 року, коли вперше, ну, коли вже піднімалося це питання на загал. Це і справа 2015 року, коли ми всі стали з вами свідками того, що все ж таки було, ну, під час дачі хабара був проведений обшук у неї в помешканні.
На судовому засіданні прокурори пропонували відвід судді Оксани Гальченко, яка займається розглядом даної справи, припускаючи її необ'єктивність та упередженість. Однак відводу судді не відбулося. Представники громадськості обурені тим, що суддя, яка декілька місяців тому відновила Тетяну Жабо її посаді, буде розглядати її справу щодо притягнення адміністративної відповідальності. Депутат міськради Сергій Чередніченко запевнив, що й надалі буде стежити за цією справою, аби медична галузь Полтавщини нарешті стала вільною від корупції.